Що в соцмережах часто говорять, що являється ред прапорцем на початку стосунків, але насправді воно таким не являється. Недавно передивлялася цей фільм, і мені здається, він найкраще продемонструє те, про що піде мова. Головний герой залицяється, вражає масштабом уваги. Але давайте розберемо тривожні дзвіночки.
Пиши мені на пошту запитання.
У мене ж комп'ютер зламаний.
Ну і подаруночок. Він що, надто крутий для квітів і цукерок?
Це love bombing, коли партнер тебе на початку стосунків завалює квітами, увагою, подарунками, і горе-радники кажуть, що це ред прапорець і треба одразу тікати. А я от, наприклад, з цим не згодна, тому що love bombing сам по собі не є небезпекою. І це нормально, що на початку стосунків чоловік хоче сподобатися, хоче зробити вам приємно, хоче частіше бачитися, і це не патологія. Ну і давайте не будемо кривити душею. На початку стосунків жінки також показують себе кращими, ніж вони є насправді. А от справжній red flag, коли з бажанням сподобатись і турботою приходить контроль. Коли вас ізолюють, просять відмовитись від своїх планів і від того, що ви любите зазвичай робити, і те, що вам приносить задоволення.
Їдь додому негайно.
Розкомандувався.
Ти в барі? Як називається?
Я не знаю. Я пішла.
В якому ти... І там я зараз буду.
Просто. Що?
І ззовні це виглядає як велика любов і турбота. Насправді це просто позбавлення вас вашої автономії.
Два стейки, потім овочі і картопля.
Ем, Знаєте, а я б з'їла салат із кіно.
Ця його турбота переходить в контроль. Де вона є, в якому вона стані, що їй їсти, скільки, що носити. Це дуже страшно. А тепер трішечки аналізу та ідей з психології. І так, чоловік, який прагне володіти жінкою. Це травма покинутості, тобто його мати була холодною, недосяжною, віддаленою, і, можливо, вона його покинула з будь-яких причин.
Я втратив матір у чотири роки. Наркоманія, крек, передоз і смерть.
І в дорослому віці він відіграє цю травму, він хоче закріпити цю жінку біля себе, щоб могти її контролювати і нарешті бути в безпеці і не почувати себе тим, якого можуть будь-яку хвилину покинути. Він не може довіряти, не може бути вільним в стосунках, тому що він весь час шукає гарантії і передбачає, щоб його не залишили якраз саме через контроль. Ну і жінка, чому вона погоджується? Бо вона шукає батьківську фігуру у вигляді свого партнера. Це сильна фігура, яка дасть їй відчуття безпеки, стабільності і захисту. Ну і внутрішнє глибоке переконання: мої межі не важливі, головне залишатися в стосунках і щоб мене любили. Вони складаються в пазл. Він боїться покинутості, тому володіє, вона боїться самотності, тому погоджується. Любов завжди розширює свободу, а не забирає її. І ви можете ставити собі запитання, а в цих стосунках в мене більше свободи чи менше, ніж було до стосунків?